Як розвивати мовлення у ваших діток. А перед цим, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити на дзвоник, корисному контенту бути. І так, поїхали. Друзі, ну, по-перше, розвиваєте мовлення ви. І від вас це залежить. Не перекладайте це на плечі вашої дитини. А вона в нас не говорить, ти-ти-ти. Всю вашу бутову активність, всю вашу побутову активність, ваші прогулянки і так далі. Ви що робите? Розмовляєте. Ви що робите? Правильно, коментуєте. Ви ознайомлюєте дитину з світом. Ви її провідник у цьому світі. Ви тримаєте своє чудесне маля на руках, за руку, да? І знайомите з усім, усім, що є на цьому світі. І так, ви розмовляєте, називаєте все. Якщо вам здається, що дитина ще мала, вона не чує і не розуміє, і можна просто позависати в екрані, так робити не треба. Ваша дитина зараз поглинає всі ваші слова в пасивну пам'ять. Що треба робити для того, щоб розвинути мовлення у вашої дитини? Точно ні. Не дивитись, не включити дитині мультики та розвивалки, а розмовляти з вашою дитиною, контактувати. Дивись, це поросятко, його звати Хрюнік. Він рожевого кольору, в нього такі-то вушка, в нього є очі, в нього є... І пояснюйте, пояснюйте, пояснюйте. Друзі, замість вас це ніхто не зробить. Чим більше ви вкладете в вашу дитину знань, це буде класна база та фундамент для побудування вашою дитиною нових знань. І якщо вам здається, що дитина мовчить, немає ніякого контакту, ви не уявляєте, наскільки вона хоче чути ваші слова, наскільки вона реагує на ваші слова. Так? А якщо дитина починає якось з вами спілкуватись так, як в неї виходить, ви не маєте переходити з нею на її мову. Там, ти хочеш ам-ам, ам-ам. Це всі такі моментики. Дитина каже так, як в неї виходить, і ви її хвалите. Ви кажете: клас, я тебе розумію, правильно, ти хочеш пити? Добре, я тобі зараз дам. І ви в дитини трошки виманюєте її слова. Да? Що ти хотіла? Оляна сказала да. І ти дуже права, бачите, я вам перекладаю. <laughs> Стимулюйте розвиток мовлення дитини. Перше ви говорите, ви чуєте дитину і ви її не засуджуєте, не повторюєте її смішні слова за нею, а промовляєте правильно.
Що робить смішними словами? Записати, і потім будете сміятися, реготати років через 15-20 то вільний час. Якщо ви думали, що про Хрюніка ми вже поговорили і сьогодні ми про нього не розмовляємо більше, чи ви провели одну суперкласну презентацію, що це поросятко Хрюнік такого-то кольору, частини тіла такі-то, т-т-т, а на відчуття він такий-то. Повторення, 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 повторення дадуть вам гарний результат. Усюди, де ви є, не замовкайте. А ви знаєте, що гарним співрозмовником вважається та людина, хто вміє слухати? Я вас вітаю, у вас є гарний співрозмовник, це ваша дитина. Спочатку вона вас слухає, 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 потім почне видавати рівно те, що чула від вас. І кльово, що ваша дитина повертає вам ті знання, які вклали в неї саме ви, а не тьотя на вулиці. І, будь ласка, фільтруйте вашу мову. Усі ці ваші тіктокні пі-пі-пі дитина буде повторювати. Так що будьте, будь ласка, мудрі і не засмічуйте розум і пам'ять вашої дитини. А тепер, друзі, ставимо лайк, натискаємо на дзвоник і підписуємося на канал. Буде корисно.